Ми зараз в бібліотеці Вернадського, і Валерій Жаровний, історик луганського футболу, нам розповість про ігрока луганської «Зорі»
Максима Білого.
Максима Білого. Будь ласка, пане Валерію.
Ну, Максим Іванович Білий в складі «Зорі» спалахнув як зірка футбольна, яскраво і переконливо. На жаль, лише на два сезони, бо невиліковна хвороба забрала його життя у віці двадцяти чотирьох років. Максим вихованець Дніпропе-, школи футбольної Дніпропетровщини і з шістнадцяти років пройшов три збірні Ю шістнадцять, Ю, Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один. І його почав грати на вищому рівні в Еф Ка Харків. Ну, той клуб недовго так спалахнув і, на жаль, не витримав там фінансового тягаря і пішов. І тоді луганці перехопили, вдалося перехопити у «Металіста», бо у «Металіста» тоді був ухил на легіонерів. А «Зоря» запросила перспективного хлопця. І, і, і він потрапив у «Зорю» в дві тисячі десятому році. Болівальники, як побачили його гру, а він був півзахисником, дуже таким розумним, виваженим, непоступливим, технічним, з, з добрим, дуже поставленим ударом. І, і, і одразу завоював авторитет ключового гравця основного складу. Болівальники «Ультрас Зорі» одразу зробили великий такий плакат, намальований його профіль, і вивішували, ну, як куміра. І він відплачував їм доброю грою.
Угу.
Хочу сказати, що тоді у нас у складі «Зорі» було два Максима Білих, два тезки. Максим Іванович був тридцять третій номер, а Максим Ігорович був двадцять п'ятим номером. Іванович півзахисник, Ігорович захисник. На рік менше, але теж він вихованець.
А ми про якого зараз?
Ми розмовляємо про Максима Івановича.
Угу.
Так от, за два сезони е, е, Він став, як кажуть, улюбленцем, куміром трибун. Викладався, не, попри те, що був молодий, дуже ефектні м'ячі забивав. От я пам'ятаю такий випадок, був матч на стадіоні «Сталь» Алчевської. І поки наш стадіон був на ремонті, «Авангард», то приїхала дебютант у прем'єр-ліги Кірова, Олександрійська команда з Олександрії. І її тоді очолював Шаран. І от коли вони почали дебютували грою з Зорею, і дуже-дуже гарно показали футбол. І була така рівна гра, непоступлива з обох сторін. Але е, Максим Білий десь метрів з тридцяти п'яти, десь тридцяти двох, е, несподівано зробив удар, і м'яч влетів так в дев'ятки, що просто воротар, ну, не міг ні, ніяк е, зреагувати. Він впав таким, як з неба, підкрученим таким, е, ну, дивовижний просто гол. Стадіон ахнув. І я пам'ятаю, що я стояв після матчу і, е, очікуючи вже від'їзду, ми, журналісти, і підслухав розмову, як дуже сокрушалися олександрійці, тренер, Шаран і все. А я їм тоді сказав, у вас немає ніякої провини, ви добре грали, у вас поставлена гра, і повірте, у вас буде шанс, ви закріпитеся в прем'єр-лізі. Але просто вирішив долю талант. Просто так неймовірний. І вони потім погодились зі мною. І... Добре. Так от, на його е, е, рахунку в п'ятдесяти восьми матчах сім голів. Всі голи були на диво просто, ну, чудовими. Він о, переконливо е, грав. Е, ну, в двадцять чотири роки це був, от як, може, повторюю чиїсь слова, але він би грав, от, е, грав не гірше, ніж е, наразі Мудрик або Судаков. Була така ситуація, коли ми грали проти Дніпра, е, е, це було в вересні е, дві тисячі одинадцятого року. В боротьбі за верховий м'яч Макс зіткнувся головами своєї з захисником. І Так довго йому надавали допомогу, а, а потім, коли він вийшов, у нього була перебинтована голова, він ще деякий час пограв, а потім все ж таки його замінили. Не знаю, як, ну, кажуть, що це не пов'язано, але вже він дограв сезон нормально. Пам'ятаю, що в купі, ой, пробачте, в Донецьку проти Металургу за зимної погоди грали, але коли його замінили, команда втратила як стрижень. На жаль, ми тоді поступилися. Так от, пішли на сезон, і відбулася зміна, заміна тренера. І якби Макс почав сезон у складі тої трішечки команди, яка оновлена, але був за нового Зайрука Миколайовича Вернідуба, то і він би доклався теж. Але вийшло так, що під час зимових зборів медобстеження провели і виявили у нього в голові пухлину. І півтора року за нього билися, провели кілька хірургічних операцій в клініках Ізраїлю і Німеччини. На жаль, не змогли. І чотирнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року він пішов в засвіти, його душа. Так от за два тижні на матчі «Зорі» проти Волині Луцької керівництво клубу оголосило своє рішення залишити за Максимом Білим назавжди номер тридцять три.
Угу.
Цей хлопець, я пам'ятаю, був такий завжди посміхнений, від нього позитив був такий, він ну, впливав, як кажу, душею був усіх такий, його, не знаю, Бог якось забирає найкращих в так, так зарано. На жаль.
А питання таке, а інший одно...
А Максим Білий, він грав в «Зорі», потім е, е, став бронзовим е, призером е, тоді за Юрка Григоровича в п'ятнадцятому році.
Да.
Ну, е,
Зараз він в складі чи...
він зараз вже на тренерській роботі.
Угу, зрозуміло. Ну що ж, дякую, пане Валерію.